Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Вітаю вас на синхронному занятті гуртка англійської мови з теми "Одяг". Clothes – одяг. Повторюємо разом. Clothes – одяг. Clothes – одяг. З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам згадати наше привітання. Уважно слухайте і повторюйте за мною. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I am glad to see you. На першому слайді у нас зображені штани. Повторюємо за мною. Trousers – штани. Trousers – штани. Trousers. Далі зображена сорочка. Shirt. Повторюємо разом. Сорочка. Shirt. А це блузка. Blouse. Повторюємо разом. Блузка. Blouse. На наступному малюнку зображена футболка. Слово "футболка" з англійської мови звучить так. T-shirt. Повторюємо разом. Футболка. T-shirt. Повторюємо ще раз. T-shirt. Футболка. На наступній картинці зображені шкарпетки. Слово "шкарпетки" з англійської мови звучить так. Socks. Повторюємо разом. Шкарпетки. Socks. Шкарпетки. Socks. Далі зображена сукня, платтячко. Dress. Повторюємо разом. Dress. Сукня, платтячко. Dress. А зараз ми бачимо намальовану спідницю. Слово "спідниця" з англійської мови звучить так. Skirt. Повторюємо разом. Skirt. Спідниця. Skirt. Далі зображений светр. Слово "светр" з англійської мови звучить так. Sweater. Повторюємо разом. Sweater. Светр. Sweater. На наступній картинці зображена куртка. Слово "куртка" з англійської мови звучить так. Jacket. Повторюємо разом. Jacket. Куртка. Jacket. Далі зображена кепка або капелюх. Повторюємо разом. Cap. Ще раз. Cap. Капелюх. Cap. Кепка. Cap.
А зараз зображені черевики. Слово "черевики" з англійської мови звучить так: shoes. Повторюємо разом: shoes. Черевики. Shoes. На останній картинці зображені капці. Тапочки. Слово "капці" з англійської мови звучить так: slippers. Повторюємо разом: slippers. Капці. Slippers. Любі малята, сьогодні на занятті ми з вами розмовляли про одяг. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Goodbye!